Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я розповім про тепличну плівку, так як дуже багато отримуємо питань і треба провести, так сказати, невеличкий лікбез. Різниця в тому, що теплична плівка, вона має світостабілізацію, тобто має захист від ультрафіолетового випромінювання, тому що саме ультрафіолетове випромінювання, воно пошкоджує поліетилен, тобто під відкритим сонцем плівка звичайна, вона досить швидко становиться крихкою і розсипається. Перша теплична плівка взагалі з'явилася десь в 60-х роках минулого століття, тобто її почали використовувати, починаючи туди додавати спеціальні світостабілізуючі добавки, які стабілізують поліетилен, і він не пошкоджується так швидко. Але перші плівки, вони мали срок використання десь приблизно рік, і необхідно було кожен рік плівку цю міняти. Зараз плівка, наприклад, може стояти і 7, і 10 років, тобто за рахунок нових технологій, які використовуються для виготовлення плівки. Про них ми і розповімо. Колір плівки безпосередньо зв'язаний з її товщиною та строком використання. Ну, наприклад, візьмемо один із таких досить відомих брендів, це Планета Пластик. У нього є наступні кольора. Якщо беремо одношарову плівку, то там зелений колір – це один рік використання, жовтий колір – це 2 роки використання і рожевий колір – це 3 роки використання. Синій – це п'ятирічна плівка, яка може служити до 5 років. В інших виробниках може бути по-іншому. Плівка може бути 80 або 100 мікрон, це всього один рік використання. Потім 120 – це 2 роки використання, 150 – це вже 3 роки використання, і 180, наприклад, це 5 років використання. Тобто товщина плівки теж зв'язана з строком використання плівки. Більш новітня технологія виготовлення плівки – це коли плівка може бути багатошарова. Тобто в одному шарі плівки, да, ось ми беремо плівку 180 мікрон, якщо ми дивимося на неї звичайним нашим оком, ми не побачимо, що тут багато шарів. Ну, тут безпосередньо 3 повинно бути шар. Але тут 3 екструдірованих шара плівки, які об'єднані в один більш товстий шар. Для чого це робиться? За рахунок того, що ми робимо декілька шарів, ми в кожному шарі плівки можемо зробити свої властивості, додаючи окремі добавки. Наприклад, в першому шарі ми хочемо зробити вищу світостабілізацію. Ми туди додаємо, наприклад, більше світостабілізацію. В внутрішньому шарі ми додаємо більше стабілізуючих добавок, щоб вона була більш міцніша, тобто витримувала більше навантаження і не пошкоджувалася. Ну і внутрішній шар ми теж можемо туди додати стабілізацію або щось інше. Існує, наприклад, 3 шари, 5 шарів, 7 шарів. За рахунок цього ми отримуємо перше – більшу світостабілізацію, більшу упругість, більшу міцність, відповідно, більший строк використання. Тобто все це об'єднуючи, ми отримуємо при той самій же товщині, але за рахунок того, що кожен шар має свої властивості, досить такі високі властивості якості самої плівки. Тому зараз ось всі тепличні плівки, досить такі, які використовуються для великих теплиць, то вони частіше всього багатошарові. Тому, якщо є вибір, наприклад, взяти одношарову чи багатошарову плівку, то краще взяти при той же самій товщині багатошарову плівку. Вона буде більш міцніша, більш надійніша. У Планети Пластик там є артикул ST, це скільки вона працює, там ST12, ST24, ST36. Тобто це 12 місяців гарантія, 24 або 36 місяців. А вже в багатошарових плівках вже йде індекс УВ, тобто ультрафіолетова стабілізація. Ось, і там вже йде інший показник УВ2, УВ4, УВ6, УВ8, УВ10. Це вже сезони. Тобто плівка рахується УВ2, це вона працює 2 сезони, і вона працює 2 сезони, це 12 місяців. Ось різниця в артикулах, де і як можна зрозуміти, наприклад, навіть по етикетці. Це ST36 або УВ6, колір може бути однаковий, але то одношарова плівка, а то багатошарова плівка. Ну, наприклад, один із таких індексів обозначає краще розсіювання сонячного світла. В чому тут нюанс? По-перше, сонце є пряме, коли йдуть прямі сонячні випромінювання, ось, а є розсіяння світла, коли воно проходить через якусь поверхню, ну, наприклад, через хмари. Да? Тобто після хмар іде розсіяне світло, пряме сонячне світло з високою інтенсивністю для рослин деяких навіть досить таки пагубно працює. Тому завжди краще Притінювати або розсіювати світло, і тоді рослини, наприклад, розсіяне світло набагато краще поглинають. А наступний фактор або наступний властивість плівки – це антифогове покриття. Тобто, що це таке? Взагалі в плівкових теплицях є така проблема – це створення конденсату. Тобто, коли у нас на вулиці досить холодно, в теплиці досить тепло, то на границі, а це саме покриття плівки, створюється конденсат. І ці краплі потім можуть падати на рослини, і дуже багато шкоди саме ці ось краплі приносять для рослин, тому що перетворюються на лінзи, і таким чином сонце, яке попадає на цю крапельку, воно вижигає рослину. Тому і було створено антифогове покриття. За рахунок того, що зменшується поверхностний натяг краплі, вона не накопичується, а починає просто-напросто стікати. Антифогове покриття там досягається нанесенням на нижній шар плівки такого більш маслянистого покриття, воно більш таке маслянисте, і на ньому просто-напросто не утворюються краплі. За рахунок цього, ну, в таких теплицях набагато менше конденсату. Якщо порівняти полікарбонат і плівку, да, досить часто це проводиться порівняння, то які переваги, давайте плівки скажемо, да, тобто, ну, перше, це відповідна вартість, да, тобто вартість плівки в багато разів менше, ніж полікарбонат. Це перший момент. Другий, це плівка досить таки легко ремонтується. Ну і простота монтажа, тобто накрити велику теплицю одним куполом, ну це досить таки швидко. Тобто взяли плівку, розмотали наверху, розпустили і зафіксували все. Тобто це простота, доступність, ремонтна пригодність. Тобто оце загальні, так сказати, переваги над, ну і вартість над полікарбонатом. Ну і відповідна ціна, як вона формується, це, ну, перше, це товщина. Теплична плівка починається з товщини 80 мікрон, і 80, 100, 120, 150, 180, 200, 150 до 200 – це вже професійна теплична плівка. І буває 300 мікронна плівка, але, ну, це досить рідка позиція, ну і такі випадки бували. Взагалі плівка, вона йде на вагу, тобто неважно, яка товщина плівки, да, там в рулоні від 80 до 150 мікрон. Важно, скільки вона має, яку має вагу. Оце загальний атрибут ціни. А ось вже від товщин 150 до 200, там вже ціна може непропорційно змінюватись. Ну, наприклад, 150 і 180, вроді би, ціна, вага, товщина змінюється на 20%, А ціна може змінюватися на 30-35%, тому що це більш складні плівки, вони вимагають там більш сучасних технологій і всього іншого, тому вони більш дорожчі, але вони мають і додаткові властивості, і більший строк використання. В деяких випадках краще накрити там більш товстою плівкою, тому що ви знаєте, що там у вас більше снігових навантажень, там град і інше, і ви знаєте, що ця плівка буде стояти у вас там не 3, а 6 років, то хай вона трошки дорожча, але ми в даному випадку економимо на монтажу, тобто нам не треба два рази перекривати. Але мінус довгого використання плівки – це те, що з кожним роком світопрозорість плівки падає. Це, по-перше, вона сама по собі темніше за рахунок зміни, так сказати, поліетилену. Це перше, ну там 1% на рік візьмемо так. А другий фактор – це забруднення, тобто сама плівка постійно знаходиться під тиском там пилу, всього іншого, і ці частинки просто-напросто врізаються в поліетилен, і з кожним роком їх все більше і більше. Наприклад, плівка 7 років, яка відстояла, ну вона вже по прозорості на 20% буде нижче, ніж, наприклад, нова плівка. Якщо є якісь ще питання, пишіть їх в коментарях. Ось, якщо зацікавила вас плівка, можете перейти на наш сайт, там досить великий вибір. Це необхідно є для того, щоб можна було самостійно накрити теплицю плівкою. А для цього вам, в принципі, наші спеціалісти допоможуть. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей!